Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні в цьому відео ми якраз підійшли до відповіді на це питання, яким чином, як саме реалізувати оцей пошук себе, пошук істинного, правдивого я. Тому тема сьогоднішньої нашої розмови буде медитація та самопізнання. Для пізнання себе, для пошуку істинного я, істинного себе є фактично два методи. Перший – це є медитація, другий – це є самопізнання. Сьогодні ми їх розглянемо більш детально. Є ще метод, який практикує в основному християнство, мусульманство, це молитва. Це молитва. Но молитва, вона переважно направлена більш назовні, якби до Бога, якого ми позиціонуємо як щось зовнішнє від нас. В практиці медитації також є практика молитви, але ця молитва зовсім інша, вона є безсловесна. Питання молитви ми сьогодні не будемо розглядати, ми розглянемо, власне, тільки два цих <clears throat> методи. Це медитація і самопізнання, і чим вони відрізняються один від одного. Насамперед, я хотів би зауважити, що зараз в інтернеті є, ну і онлайн, і офлайн, є дуже багато наставників, коучів, які багато говорять, розказують, діляться своїми переживаннями в темі свідомості, в темі усвідомлення, в темі, скажімо так, пізнання себе. І вони розказують, діляться своїм досвідом, розказують про себе. Багато слухачів є в них, але в багатьох з цих наставників, коучів Є таке упущення, це те, що вони не дають практик, вони не дають саме методів і практик, як цього досягти. Є деякі, що дають ці методи і практики, а є, що не дають. Фактично, щоб ми, <coughs> треба розуміти, що щоб ми не хотіли досягти, будь то в зовнішньому світі чи внутрішньому, ми повинні прикласти, як би там не було, зусилля. Тому що всі ми знаємо, що в зовнішньому світі нічого без зусиль ми не отримаємо. Ми хочемо мати гарне підтягнуте тіло, ми повинні робити фіззарядку, ходити на басейн, плавати, займатися фізкультурою хоча б 2 рази на тиждень. Ми хочемо здобути фах хороший, хочемо, який би давав нам засоби до прожиття. Ми повинні навчатися, практикувати, навчатися з майстром. Тобто це якби зрозуміле таке питання для всіх, що в зовнішньому світі, в напрямку до зовнішнього, для всього потрібно прикласти зусилля, ресурси, час, енергію, і тоді ми отримаємо то, що хочемо. Тобто, якщо ми так само і в внутрішньому пошуку. Якщо ми не будемо нічого робити, нічого не станеться. Це зрозуміло. Камінь, якщо його кинути, впаде вниз. Щоб він полетів вверх, треба прикласти зусилля. Фактично, по великому рахунку, для медитації, самодослідження не потрібно нічого, так? Просто сиди і нічого не роби, ну, образно так <laughs> казати. Але щоб прийти до цього недіяння, ми повинні, як казав Ошо, зробити 1001 річ, пройти через 1001 річ.
Набутися досвіду в цьому, практики в цьому. Тому що без практики, без досвіду нічого не вийде, нічого не буде. Це зрозуміло. Тепер давайте розберемо, що ж таке медитація і що таке самопізнання, і чим вони один від одного відрізняються. Перше. Медитація. Давайте коротко охарактеризуємо, що не являється медитацією. Щоб так, від протилежного, підемо від протилежного. Концентрація на чомусь не являється медитацією. Споглядання чогось, тобто природи, споглядання там якихось гір, моря, рік, наприклад, чи за чимось споглядання, медитацією не являється. Медитація в своїй глибинній суті є повне недіяння. Тобто недіяння в плані фізичному і недіяння в плані ума, в плані думання. Це означає, що ви сидите, стоїте, лежите в зручній вам позі і не робите нічого фізично, не рухаєтесь своїм фізичним тілом і нічого не робите ментально. Тобто не думаєте. Ну, хтось скаже, як можна не думати, так? Це приходить з практикою. Для того є певні техніки, методи медитації, які заспокоюють наш ум, суєту нашого ума, оце постійне скакання, та наш ум як мавпа, він скоче з одної думки на другу думку, з тої думки на ту думку, і він все в русі, все в процесі. Для цього є спеціальні техніки, які приводять до заспокоєння.
От що таке медитація. Медитація фактично це чисте буття буття, без наповнення. Без наповнення фізіологічним рухом і без наповнення ментальним шумом. Битіє, буття. Тепер, що таке самопізнання? Чим воно відрізняється від медитації? В самопізнанні, воно і саме слово про це говорить, так? Сам я сам пізнаю себе, направляючи вектор на 180 градусів в протилежності від зовнішнього світу на себе. Тобто я дивлюсь сам на себе. Так? Цей погляд внутрішній переводжу на себе. А якщо бути більш точним, правильним, я дивлюсь на того, хто дивиться в мені. Тобто ця особистість, що пізнає, індивідуальність, що пізнає сама себе, вона розвертає вектор зовнішнього і дивиться на того, хто дивиться. Тобто, що, як це, щоб було більш зрозуміліше, так? Тіло ми можемо бачити. Значить, той, хто бачить, бачить тіло в нас. Тіло я можу бачити, це моє тіло. Я тоді, значить, якщо я можу бачити тіло, то той я не являється тілом, що бачить тіло, відчуває тіло. Я можу бачити думки. Кожен з нас може бачити думки, які проходять в умі. Значить, я, оце що всередині глибоко в нас, не являється думкою, умом, через який проходять думки, думки, думки. А чим же воно являється? Оце, щоб визначити, що це таке, для цього і це розкриває самопізнання. Самопізнання. Тобто людина, ви, я, задаємо собі питання, хто я?
І в тишині, в повній тишині, з відкритими очима, можна з закритими очима, заглиблюючись, ми дивимося на того, хто дивиться. Тобто вектор на 180 градусів направлений на себе. Хто я? Або не обов'язково задавати питання, хто я. Можна просто я, я. І дивитись на себе. Себе. От дивитись на того, хто за нашим тілом, за нашими думками дивиться. Тобто, я думаю, з самопізнанням все зрозуміло. Це проста практика, не складна. Вона може проводитись раз в день, декілька разів в день. Коли є час, коли є навіть вільна хвилина, з відкритими очима або з закритими, ви проводите самопізнання. Ви досліджуєте я, я, хто я. Оце внутрішнє я, яке стоїть за всім. Так? І що ж це я? Що ж це за таке я, яке бачить, як змінювалося, виростало, ставало дорослим ваше тіло, яке бачить весь процес вашого становлення, яке бачить всі думки, всі переживання. Що це за я таке у нас? Це, я думаю, зрозуміло, це є самодослідження. І воно тим відрізняється від медитації. В медитації ви просто є бездіяльний. А в самодослідженні ви направляєте вектор на того, хто досліджує, фактично. На 180 градусів розвертаєте вектор на того, хто досліджує. В медитації є різноманітні практики і техніки. Тобто, всі ми чули, всі ми знаємо, є дуже багато технік, дуже багато практик медитації. Це вже ми розглянемо в наступному відео. Зараз тільки можна торкнутися того питання, що воно нам дасть. Медитація і самодослідження.
Ну, якщо так в загальному, по-простому, на поверхових навіть рівнях, це хороше самопочуття, покращення нашого здоров'я. Ну, це вже такі поверхові рівні, так? Більше простору, менше думання, менше завантаження оцього ментального, більше простору і свободи. І критерієм цього всього, що нам дасть, коли ми почнемо цим займатися, практикувати, повинна бути свобода, внутрішня свобода і радість буття, насолода від буття, без різних там зовнішніх стимуляторів, такі як алкоголь, чи наркотики, чи ще там якихось. Так? Це ми добираємося за допомогою медитації та самопізнання до нашої внутрішньої сутності, до нашого, так би мовити, чистого джерела, що все пішло, буття. І вже практикуючи, ви будете бачити і відчувати, що саме дають вам практики медитативні і практика самодослідження, самопізнання. Ну, навіть сказати, та самодослідження, самопізнання. Отак от коротко про ці от методи, якими ми будемо керуватися та послуговуватися. Дуже радий, що ви мене слухали. Бажаю вам всіх благ, всього доброго, бути радісними, наповненими життям і до нової зустрічі. До побачення.